Драйвовий настрій, захоплюючі розваги, смачні частування і, звісно ж, якісна українська музика. Усе це чекало на гостей, які завітали на відкриття фестивалю «Lesia Grand Fest» у Новограді-Волинському. Фестиваль стартував у День Конституції на батьківщині Лесі Українки. Просто неба на березі річки Случ для дорослих та дітей облаштували справжню територію гарного настрою.
Нам подобається тут все, це дуже класно.
Веселі атракціони. Мені дуже сподобалось на батуті з вірьовочками. Вони так високо підлітають, і це було дуже весело.
Нікого не залишив байдужим барвистий фестиваль індійських фарб Холі. Більше сотні людей танцювали під запальну музику, обсипаючи один одного кольоровою пудрою.
Фестиваль супер, краски вообще мега. Ми йшли сюди на фестиваль красок Холі. Дуже задоволені.
Дві сцени, арт-зона, дитяче містечко з атракціонами, зона відпочинку, фудкорт, на якому представлені страви на будь-який смак, і наметове містечко, де можна залишитися на ніч, насолоджуючись акустичною музикою. На фестивалі є все, чого забажає душа. Досхочу відпочивши, гості зможуть долучитися до встановлення рекорду України.
На третій день ми плануємо встановлення всеукраїнського рекорду. Будемо читати всі разом вірш «Контраспенсперо» уривок. Плануємо побити рекорд, який є на сьогодні. На сьогодні тисяча чотириста сорок чотири людини. Ну, ми плануємо трішки більше.
Lesia Grand Fest може стати щорічним, на це сподіваються мешканці Новограда-Волинського, а генеральний партнер фестивалю обіцяє цьому сприяти.
Підтримував, підтримую і буду підтримувати будь-що для того, щоб це для молоді, не тільки в районі і в місті нашому, а в області і взагалі в нашій ненькій Україні. Тому що сьогодні наша молодь повинна бути е, якось взірцем нашого всього.
Упродовж трьох днів на фестивалі виступить понад тридцять артистів з усієї України. Виступ симфонічного оркестру Lords of the Sound, який став хедлайнером першого фестивального дня, зачарував публіку. Але попереду в організаторів безліч сюрпризів, зокрема виступи гуртів «Юркеш» та «Друга ріка».